Київська Русь – це не просто держава, це фундамент, з якого виросла українська історія та культура. Але шлях до її створення був довгим і складним. Щоб зрозуміти, як вона народилася, потрібно повернутися в часи, коли на землях сучасної України та сусідніх територіях ще не було централізованої влади. У IX столітті на цих землях жили численні племена – поляни, древляни, сіверяни, уличі, тиверці, хорвати та багато інших. Вони мали власні поселення, звичаї та вірування. Життя більшості племен було прив'язане до землеробства і торгівлі, а річки ставали головними шляхами сполучення. Саме Дніпро перетворився на ключову артерію, яка з'єднувала північ і південь, Балтику та Чорне море. Цей торговий шлях отримав назву «Шлях із варяг у греки». Роль торгівлі була величезною. Хутра, мед, віск і раби йшли на південь, а з Візантії на північ прямували дорогі тканини, зброя, вина і золото. Саме цей шлях став підґрунтям майбутньої держави, бо там, де є гроші і торгівля, там з'являється й потреба в організованій владі. У літописах згадується, що перші князі з династії Рюриковичів почали встановлювати контроль над слов'янськими племенами. Найвідомішими серед них стали Аскольд і Дір, правителі Києва. Вони зробили місто центром торгівлі і політики. Саме з Києва почався поступовий процес об'єднання земель. Однією з ключових подій став похід Аскольда на Константинополь у 860 році. Це був знак того, що Київ має амбіції не просто бути торговим поселенням, а стати великою силою. Хоча цей похід не приніс вирішальної перемоги, він залишив важливий слід. Візантія змушена була рахуватися з Києвом. Проте справжнім засновником могутньої держави літописці називають князя Олега, відомого як Олег Віщий. Саме він у 882 році захопив Київ і проголосив його матір'ю міст руських. Це стало початком Київської Русі як об'єднаної держави. Олег діяв не лише силою, а й мудрістю. Він укладав вигідні договори з Візантією, які забезпечували купцям з Києва пільги та захист. Саме завдяки цьому Київська Русь швидко зростала економічно. Він також підкорив численні племена, створюючи єдину систему влади, яка трималася на військовій силі та зобов'язаннях сплачувати данину. Київ перетворився на справжню столицю, місто, куди сходилися торгові шляхи та де вирішувалися політичні питання. Поступово воно почало затьмарювати інші міста регіону. І саме тут народжується головна ідея – єдність багатьох племен і земель у спільну силу. Те, що ще вчора було розрізненими родами і князівствами, тепер поступово формувалося в державу, яка мала потенціал стати однією з найбільших у Європі. Таким чином, перший етап історії Київської Русі – це шлях від племінних об'єднань до централізованої влади, від хаосу і роздробленості до єдності і сили. Це була епоха, коли зароджувалися основи української державності, які ще довгі століття визначатимуть долю цієї землі.
Після об'єднання земель князем Олегом Київська Русь поступово перетворилася на одну з найсильніших держав Європи. Але справжній розквіт настав у X-XI століттях за правління князів Володимира Великого та Ярослава Мудрого. Саме цей період історики називають «золотою добою Київської Русі».
Володимир Великий і хрещення Русі. Володимир Святославич, відомий як Володимир Великий, посів київський престол у 980 році. Його правління стало переломним для Русі. Він розумів, щоб держава була сильною, їй потрібна не лише армія й торгівля, а й духовна єдність. Спочатку Володимир намагався створити єдиний язичницький пантеон, об'єднавши головних богів слов'ян. Але ця спроба не принесла бажаного результату. Тоді князь почав шукати нову віру, яка могла б стати основою для держави. За літописом він вивчав різні релігії – іслам, іудаїзм, католицизм. Але найбільше його вразила велич Константинополя та православна традиція Візантії. У 988 році Володимир прийняв християнство і охрестив Київ, а невдовзі християнство стало державною релігією Русі. Ця подія мала величезне значення. Русь увійшла до європейської цивілізації, з Візантії почали надходити книги, архітектура, культура. Зміцнився авторитет князя як правителя, що об'єднав народ не лише мечем, а й вірою. З цього часу Київ перетворився на один із центрів християнської Європи. Ярослав Мудрий і Руська правда. Справжнього розквіту держава досягла за князя Ярослава Володимировича, прозваного Мудрим. Його правління 1019-1054 роки стало часом найбільшої могутності Київської Русі. За Ярослава Київ став найбільшим містом Європи. Деякі хроністи писали, що він перевищував Париж і Лондон за розмірами. Було збудовано Софійський собор і Золоті ворота, символи величі Русі. Засновано першу бібліотеку та школи при церквах. Розвивалося писемне право, Руська правда стала першим зведенням законів, яке регулювало життя суспільства. Ярослав розширював вплив Русі і через дипломатію. Його дочок видавали заміж за європейських монархів. Анна Ярославна стала королевою Франції, інші – княгинями в Норвегії, Угорщині, Польщі. Завдяки цьому Київ називали тестем Європи. Культура і суспільство. У цей період Київська Русь була не лише військовою, а й культурною силою. Виникала література, поширювалося літописання, будувалися величні храми з мозаїками і фресками. Київ ставав місцем, де з'єднувалися схід і захід. З Візантії йшли книги, ікони, з півночі хутра і дерево, з півдня спеції і шовк. Це була справжнє перехрестя культур. Єдність і сила. Золота доба Київської Русі показала, що ця держава здатна бути рівною серед найбільших країн світу. Вона мала потужне військо, розвинену дипломатію, культурні досягнення і чітку систему законів.
Але під цим блиском уже ховалися перші проблеми: боротьба за владу між князями, складні розвідносини з Візантією і степом. Проте саме доба Володимира та Ярослава залишилася символом могутності Русі, її золотою сторінкою, яку й досі вивчають у всьому світі.
Золота доба Київської Русі, коли князі Володимир Великий і Ярослав Мудрий зробили її могутньою та впливовою державою, поступово змінилася добою кризи. Причини занепаду були як внутрішні, так і зовнішні, і разом вони призвели до того, що колись єдина держава розпалася на десятки князівств. Боротьба за владу. Після смерті Ярослава Мудрого в 1054 році його сини поділили землю між собою. Спершу вони намагалися жити за рядом Ярослава, домовленістю, що старший брат стає головним князем у Києві, а молодші підкоряються. Проте швидко почалися міжособиці. Кожен князь прагнув отримати більше влади, і боротьба за київський престол не вщухала століттями. Замість того, щоб разом боронити кордони від ворогів, князі воювали один проти одного, запрошували на допомогу половців, кочовий народ зі степів, що часто грабував руські землі. У результаті Київ поступово втрачав значення як єдиний центр. На перший план виходили інші міста – Чернігів, Переяслав, Галич, Володимир на Клязьмі. Русь ставала мозаїкою князівств, кожне з яких жило своїм життям. Зовнішні загрози. Ослаблена усобицями Русь усе важче протистояла ворогам. Половці не раз руйнували руські міста і села, брали людей у полон. Щоб захиститися, князі укладали союзи, але вони були тимчасові і крихкі. У цей час на заході зростала могутність Польщі та Угорщини, на півночі Литви. Русь втрачала контроль над деякими територіями, які колись підкорив Олег чи Ярослав. Найстрашніша загроза прийшла зі сходу. У 1223 році на берегах річки Калки відбулася перша битва руських князів із новою силою – монголами. Об'єднане військо зазнало нищівної поразки, це було лише передвістям ще більшої біди. Монгольська навала. У 1237-1241 роках Русь накрила страшна буря – навала хана Батия. Монголи знищували міста одне за одним – Рязань, Володимир, Чернігів. У 1240 році впав і Київ. Літописці писали, що місто перетворилося на руїну, а кількість загиблих була такою великою, що нікому було й ховати. Монгольське завоювання стало катастрофою. Київ, колишня столиця могутньої держави, втратив своє значення. Центр політичного життя поступово зміщувався на північний схід до земель майбутньої Московії, а на заході піднімалося Галицько-Волинське князівство. Спадщина Київської Русі. Попри падіння, Київська Русь залишила величезну спадщину. Вона стала першою державною формою українців, білорусів і частково росіян. Саме тут виникли традиції права, культури, архітектури і духовності, які вплинули на подальший розвиток усієї Східної Європи. Для українців Київська Русь – це фундамент власної державності.
Хрещення Русі, Руська правда, Софійський собор і Золоті ворота, слава князів – усе це стало частиною історичної пам'яті. Загалом, занепад Київської Русі був болючим, але неминучим. Усобиці, зовнішні вороги і монгольська навала зруйнували могутність, створену попередніми поколіннями. Та навіть у руїнах Русь залишила після себе спадщину, яка й досі нагадує про часи, коли Київ був серцем найбільшої держави Європи.